Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете прийняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А8 в універсалі. 20 рік, 2,0 дизель, 232 пробігу за ціною 20 700 доларів. Комбінований салончик бачимо. Ось така машинка, кого цікавить. Volkswagen Passat Alltrack. Автомобіль на реєстрації 15-го року, 2,0 дизель, 297 пробігу за ціною 17 500 доларів. Шкіряний салончик. Автоматична коробка передач. B8 Passat в універсалі. 15 рік, 2,0 дизель, 237 пробігу, замінено демпфер, новий ремінь ГРМ та помпа. Вартість авто 15 400 доларів. Комбінований салон бачимо. Автоматична коробка передач. Шкода Октавія ВРС комплектації. 19 рік, 2,0 дизель на автоматі за ціною 20 900 доларів. Комбінований салон класний. На оригінальних дисках. Кому цікаво, телефонуйте.
B7 Passat в кузові універсал. Так, це 11 рік, 1,4 бензин, 230 пробігу, 7950 доларів.
Механічна коробка передач. B6 Passat в універсалі. Білий колір, на лінзованій, до речі, оптиці гарній. Автомобіль 10-го року, 2.0 дизель. Так, вартість авто 8950. Тут контакти до власника. Пробігу 209 тисяч. З фаркопом один власник, сервісна історія пишуть. Так, отакі от накидочки, скоріш за все. Так, це накидочки пошиті. Коробка автоматична. З фаркопом та парктроніками. Шкода Октавія Тур в універсалі. Це 2008 рік, 1.6 бензин. Легендарний вже автомобіль. 161 пробігу, 5700 доларів. B6 Passat в кузові універсал. 10-го року, 181 пробігу за ціною 6900 доларів. Коробка автоматична. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, дві Октавії А5, чорна і біла. Перший варіант чорний колір в кузові універсал, 12 рік, 1,6 дизель, є клімат-контроль, круїз, мультикермо, задні парктроніки, навігація, є сервісна історія, без пробігу по Україні. Знижена ціна 7800 доларів. Контакти до власника є. Такий варіант, кому цікаво, телефонуємо. Так, а я покажу поруч білу Октавію А5. 12 рік, 190 пробігу, без підфарбувань, 1,6 газ бензин. Вартість авто 7750 доларів.
Так, свіженький гольфік. Дивіться, який апарат. Автомобіль 20-го року, 2.0 дизель. Механічна коробка. Ух ти, навіть так буває. 16 400 доларів. То вже рідкість зустріти такий автомобіль на механічній коробочці. Але, як кажуть, кожному своє. Так, дійсно, тканинний салон, механічна коробка передач. Заглянути треба, бо деколи бувають похибки. Так, отака задня частина. Хто шукає саме такий автомобіль, ось він. П'ятий гольфік. 2008 рік, 1,6 бензин, 192 пробігу, 6 тисяч доларів. Клімат-контроль бачимо присутній. Така машинка. Шкода Октавія А5 в універсалі. Автомобіль 11 року, 1,8 бензин, 177 пробігу за ціною 8600 доларів. Комбінований салончик, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Класна комплектація. Синій металік. Шостий гольф в універсалі. 10 рік, 1,4 бензин, 203 пробігу, 6300 доларів. Октавія А5 в універсалі в класній комплектації. 9 рік, 1,8 бензин, 227 пробігу, 7500 доларів. Покажу по салончику. Ось такий шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію вже від власника. Б8 Passat в класному кольорі. Так, заглянемо по опису. 18 рік, 2,0 дизель, 218 пробігу за ціною 20 450 доларів. Комбінований салон, шкіра Алькантара, автоматична коробка передач.
Ось такий варіант. Шкода Superb в кузові універсал. Так, автомобіль 21-го року, 2.0 дизель. В топовій комплектації за ціною 22 900 доларів, 183 пробігу. Ось такий салончик шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf, шосте покоління в універсалі, білий колір. По опису автомобіль 10-го року, 1,6 дизель, 238 пробігу, 7450 доларів. Контакти бачимо. Так. Світлий тканинний салон, механічна коробка передач.